Цієї ночі окупанти обстріляли Миколаїв. За інформацією голови ОВА, попередньо ракетами С-300 пошкоджено транспортне підприємство, спалахнула техніка. Без жертв та постраждалих. Росіяни сім разів атакували з градів та важкої артилерії три громади Нікопольського району Дніпропетровщини. Як повідомляє очільник регіону, у мирні села та міста прилетіло понад 70 снарядів. Минулося без загиблих та поранених. Німеччина оголосила про нову військову допомогу Україні. Уряд країни-партнера ухвалив перелік озброєння. Планують передати 18 самохідних артилерійських установок, 80 пікапів, 90 засобів протидії дронів та інше обладнання. Однак уряд Федеративної Республіки Німеччина поки утримався від оголошення термінів передавання техніки. Норвегія виділяє 150 мільйонів норвезьких крон на місію ЄС з навчання українських військовослужбовців. Як зазначається у повідомленні Ради Європи, відповідну угоду про добровільний фінансовий внесок вже підписано з ЄС. Глава Єврокомісії анонсувала дев'ятий пакет санкцій проти РФ. Обмеження планують додатково ввести для ще майже 200 фізичних та юридичних осіб, ще три російських банки під санкціями, обмеження доступу РФ до БПЛА через потенційних постачальників з третіх країн, нові заходи експортного контролю, зняття з ефіру ще чотирьох каналів пропаганди. Відповідний пакет санкцій пропонується затвердити країнам ЄС.